Півчеревичок мріє про рогатку. Автомобіль неквапно котив вузькою лісовою дорогою, що вела все далі від галявини. Муфтик зосереджено крутив кермо, пильнував, щоб не врізатися у якесь дерево. А півчеревичок, який сидів поруч, уважно роззирався довкола. Його погляд нишпорив по кущах, верховіттях. Необхідно знайти кішок або хоча б якісь ознаки їхньої присутності. Але в око не впадало нічого особливого. Все спокійно. Тишу порушували тільки два вертольоти, що кружляли над лісом. Мені страшенно подобаються всілякі дослідні експедиції, сказав півчеревичок. Це так чудово, коли маєш змогу до чогось доскіпуватися. Тієї миті муфтик натиснув на гальма, і машина зупинилася. На дорозі сліди, нашарошився він. А саме вони й варті найретельнішого дослідження. А вже ж, погодився півчеревичок. Сліди зостаються здебільшого там, де хтось ступає. Отак переважно вони й з'являються. Друзі вилізли із фургона і роздивилися сліди, що досить чітко виднілися на піщаній дорозі. Котячі відбитки, визначив муфтик. Їх тьма тьмуща, додав півчеревичок. Мені здається, що тут пробігла величезна зграя. Я теж такої думки, замислено кивнув Мохобородько. Окрім того, сліди свіжі. Кожен більш-менш досвідчений слідопит зробив би висновок, що кішки ніяк не могли піти далеко, висловив здогад півчеревичок. Скоро вони з'ясували, що сліди ведуть із лісу, трохи стежкою, а далі знову повертають у хащі на протилежному боці дороги. Натрапили також на жмутки вовни й шкаралупи пташиного яйця. Кішки скубилися через яєчка, зауважив муфтик. Напевно, вони від голоду до краю розлютилися. Дійшовши такого висновку, муфтик із півчеревичком повернулися в машину і рушили далі. Лісова дорога ставала дедалі вужчою та вибоїстішою, так що автомобіль, гуцикаючи, ледве просувався вперед. Ти їхав би швидше, стурбовано кинув півчеревичко. Це просто неможливо, покрутив головою муфтик. На такій дорозі легко вскочити в халепу.
Воно то так, зітхнув півчеревичок. Але уяви лишень, що буде, коли зараз нас перестрінуть кішки? Муфтик пропустив це повз вуха. Боюся, що вони нападуть і без уявляння, відповів перегодя. Не варто мізкувати над цим. Набагато цікавіше уявляти речі, котрі в житті не трапляються. А в мене таке відчуття, що сьогодні з нами скоїться щось надзвичайне, розхвилювався півчеревичок. Я передчуваю. Муфтик почукував слова, щоб заспокоїти півчеревичка, та мимоволі зиркнув у дзеркальце і скрикнув. Уже скоїлося! Котяча зграя переслідує нас. Півчеревичок, затремтівши, кинувся до заднього віконця. Тут і він побачив кішок, які невпинно наближалися. Кішки, кішки, кішки. Ближче, ближче, чорні й сірі, чорно-сірі й сіро-чорні, моргасті, всі мішма. Вони грізно й люто мчали за машиною. Попереду рудий з наїжаченою шерстю, здоровенний котисько. На думку півчеревичка, найскаженіший і найстрашніший. Не видно жодного білого кота, сказав муфтик. Отже, Альберта у зграї немає. А півчеревичок обізвався тремтячим голосом. Шкода, що ми без зброї. У дитинстві я мав рогатку, та якось сорока злодійка вкрала її. Як хвацько збивав я нею яблука та груші. Виходить, ти неперевершений снайпер, захоплено сказав муфтик. А вже ж, кивнув півчеревичок. Бо коли не хочеш зіпсувати плід, мусиш поцілити у хвостик. Ох, мав би я зараз рогатку, сипав би кішкам, щоб пам'ятали б до нових віників. Поглянь ліпше в холодильник, порадив муфтик. Може, знайдеться щось кинути котам. Тоді вони бодай на хвилю затримуються. Півчеревичок рвучко одчинив холодильник. Лише сирки, сказав він. Ними кішок не віднадиш. Муфтик спробував збільшити швидкість, але із цього нічого не вийшло. А автомобіль одразу страшенно загуцикав. А кішки наздоганяли, наближалися нестримно і загрозливо. Півчеревичок дивився у заднє віконце, і лице його дедалі блідішало. Рудий котисько майже поряд, застеріг муфтик, який весь час пильнував за переслідувачами у дзеркальце.
Триклята сорока, прошепотів півчеревичок. Злодійська пика, поцупити саме рогатку. І зацокотів зубами. Тобі холодно? Співчутливо спитав муфтик. Може, в тебе жар? Та ні, пробурмотів півчеревичок. Муфтик застережливо звів палець, але тут же поклав руку на кермо. Тоді не клацай зубами, зауважив він. На такій дорозі можна язика прикусити. На щастя, дорога стала трохи рівнішою, і муфтик додав газу. Відстань між машиною і кішками збільшилась. По хвилі півчеревичок запитав у муфтика. Ти коли-небудь звершував героїчний вчинок? На жаль, ні, усміхнувся муфтик. Моя зовнішність для цього не дуже пасує. Якось смішно. Герой у муфті. Розумію, кивнув півчеревичок. А я ще з дитинства мріяв про подвиг, але не траплялося слушної нагоди. І зараз, коли вона нарешті настала, у мене, як назло, немає рогатки. Нині, маючи її, я став би героєм. Котяча зграя знову почала наздоганяти машину, бо гладенький відтинок дороги скінчився. Муфтик мусив зменшити швидкість. Рудий кіт заводіяка випередив інших на кілька десятків кроків. Поглянь на рудого, сказав муфтик. Від люті з його очей аж іскри сиплються. А півчеревичок додав. Ех, була б у мене рогатка, то його очі не яріли б таким вогнем. Та ледве півчеревичок вимовив це, як Рудько щосили стрибонув і, гупнувши, опинився на даху фургону. Ой, леле! Загорлав, злякавшись півчеревичок. Ще продере покрівлю, забідкався муфтик. Крізь тонке бляшане покриття виразно чулося, як рудий заводій сердито нявкотить. Саме тут муфтик помітив попереду обіч дороги валун, і в нього майнула смілива думка. Тримайся! Гукнув він півчеревичкові. За мить ліве переднє колесо гахнуло об камінь, фургон підскочив, як м'яч, аж горщики й сковорідки загримотіли. Потім знову покотив шляхом. Звісно ж, кіт не утримався на рівному дахові і сторчголов беркиснувся додолу. Півчеревичок визирнув у заднє віконце. Лежить плиском і хвостом не ворушить, зрадів він. Катюзі по заслузі. Котяча зграя не зважила на це і далі гналася так само завзято, а замість рудого передвів здоровенний, чорний, як вуглина, кіт.
У нового ватажка мармиза ще лютіша, ніж у попереднього, сумно зауважив півчеревичок. Коли мені рогатку, неодмінно поцілив би у нього шишкою. Пащека, як ворота навстіж. До чого тут паща? Здивувався муфтик. Власне, суть не стільки в пащі, як у шишці, котрої треба влучити туди, пояснив півчеревичок. Якщо шишка досить луската, вона застрягне в пащі, і кіт взагалі не зможе звести свої ікла. Виявляється, стріляння з рогатки справжнє мистецтво. Так, мудрована це річ, кивнув півчеревичок. Ти уяви, які тонюсінькі хвостики в яблук та груш. Хай буде проклятий увесь сорочий рід. Він хотів щось додати, та злякано принишк, потрапилось непередбачене. Коли автомобіль повернув ще раз, ліс несподівано закінчився, а далі ані деревця, широченне плесо, озеро. Попереду вода, позаду розлючені кішки. Путівець вів до озера, звернути нікуди. Півчеревичок знову зацокотів зубами. Що ж робитимемо? Прошепотів він, заплющившись. А роздумувати ніколи. Кішки бояться води, одрубав муфтик і з силою натис на важіль. Із шаленою швидкістю машина помчала прямо в озеро.